O que é que

Сотні! Сотні! Небесна сотня! Герої України! Небесна сотня! Герої України! А рано чирного печати поля не минуло. І всі хтось атаки! Ось по це зараз не мене. Я можу сказати зараз твердо, що з першого дня, з першого дня, я наполягаю на тому, щоб всі наші хлопці, всі наші дівчата, які загинули за Україну, мали статус героїв України. І це взагалі свята справа держави, свята справа президента. І ми не на крок від цієї вимоги не відступали. Верховна Рада прийняла таке рішення. Тепер справа за указом президента. І треба добитися цього, розумієте? Обов'язково сказав, що середу буде а, зустріч, буде засідання, на якому будуть приймати подібне рішення. Можна як вихайте, не, не, не треба ніяких спеціальних засідань. Треба видати указ, указ і на цьому, і на, і на цьому е, просто е, поставити крапку в цій справі. Герої Небесної Сотні мусять стати героями України. І, і з цим, Із цим, до речі, в тому числі всі йшли на президентські вибори. Чому це не зроблено? Пояснень не існує. Я не хочу зараз бути. Але <плес> я хотів, щоб наш президент зрозумів, де ми з форму.